Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. У нас щойно пройшов дощ. Сьогодні у нас була така спека 30 градусів, а зараз вечір, це неділя, починаю записувати відео. І після дощику 24 градуси. Таке свіже повітря, а я ось так виглядаю після спеки. Це капець якийсь. Намагаюся знайти веселку після дощику, щось її я не бачу. І ще хочу сказати, що у мене відео зараз будуть виходити не день в день, а наступного дня. Чому, я поясню пізніше. Такі калюжі у нас після дощику. Але знаєте, що хочу сказати, що щось у нас там в парку таке йде. Якась музика, цікаво, що там. Зараз хочу піти та й подивитися. А, це я зрозуміла, що там виходить музика зі своєю апаратурою і співає пісні. Це не щось там в парку, типу для діточок або ще щось. Це я пам'ятаю, коли не було у нас електрики, я вийшла на вулицю, а цей музика тут був і грав українські пісні «Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела». І «Цвіте терен». І я це ще пам'ятаю, що я тоді знімала, в сторіс викладала. І, чесно кажучи, я ніколи не, навіть і думки такої не мала, що у мене можуть бути приємні спогади, коли виключають електрику. Ну так.
А я зараз зайшла в Сільпо. Потрібно буде дещо купити. Беремо кошик. Кошик. То чого свої чеки то не викидати? <laughs> Ні, це як стара бабка прийшла, вже щось тут. О, ціна тижня. Що тут? Не хочу я мілку, знаєте, не хочу я мілку. Лохина, до речі, у нас 25,90, 100 грамів. Полуниця, персики. Так, добре. Мені потрібно взяти водичку. Водичку. Думаю, може банани взяти. До речі, у нас подешевшали і зараз 58,99, а були майже 70 гривень. До речі, такі і непогані. Ні, не знаю, від них буде хотітися пити. Дивлюсь, або маленька водичка, але то мені буде замало. Або велика, сама найменша це 1,5 літри. А це забагато. А чи я не звертала увагу, або літрових уже водичок нема. Ну там вже 2 літра я і не дивлюся особливо. Так, всі вони по 1,5. А що, по літру вже немає, чи що? Мені літр потрібен водички. Моршинська з лимоном 28 гривень, 1,5 літра. Я хотіла трускавецьку або карпатська джерельна. Але немає. Без газу. Без газу. Ні. Щось я не бачу. Добре. Якщо нема, то і не треба, як то кажуть. І повернулася, тому що мені ж таки вода потрібна. Дивлюсь, 19,89, але вона слабо газована з екстрактом огірка та м'яти. Слабо газована. Ну, може, візьму. 0,75, до речі, якраз. О, таку водичку я і візьму. Добре. Зовсім ненормально, я її поставила, візьму краще за 9 гривень отака. 2 по 0,5. <laughs> Нехай будуть.
Отак. Бо думаю, якщо буде хотітися пити, а воно додавання, воно ж не натуральне там, де воно, то я його поставила, та нехай стоїть. Так, і ще дивлюсь, мені подобається таке з авокадою. Авокадо. Ні, це курка гриль. Термін придатності. Боже, яке сьогодні число? Треба подивитися. Мені з авокадо дуже подобається. Ні, курка гриль. Курка гриль це не... А це зовсім не то. Ні, це гамбургер. Я такий брала з авокадо, ну дуже смачний. Щось немає. І ще мені потрібен хліб. О, такий багет я люблю. Або гречаний, або просто білий. Це просто білий, свіженький. Беремо. Добре. Мені хліб подобається, як сільпо випікає. Так. О, молода капуста вже дешевше. Та ну, дійсно, воно ж потрохи, коли сезон починається, воно все буде дешевше та й дешевше. Так воно і є. Сьогодні ввечері подзвонила Катюня, верніше ще це було вдень, і попросила, щоб я приїхала, тому що їй страшно. І страшно не за війни, страшно за блискавки. Тому що вночі з суботи на неділю ми теж, незважаючи на те, що не було повітряної тривоги і того всього, про що я не хочу навіть і казати, у них за графіком вимикали електрику, в хаті було темно. Це вже початок першої ночі було. А в неї відкрито віконечко на провітрюванні. І дуже сильна блискавка, інтернету немає, ледь-ледь працює зв'язок. І вона каже: мам, поки хоча б на декілька днів, там на тиждень ти можеш до мене приїхати, мені вночі страшно. А я з просоння, ну це було 12:30 ночі, кажу: Катюня, у мене ж 6-го манікюр. А зранку я прокинулася і думаю: Таня, ти серйозно, що ти мелеш? Який манікюр? Та добре, що я зробила голі нігті, воно не видно, що там відросло, що там не відросло. Як я кажу, яка є, така і гарна. Боже, як я виглядаю після спеки. Ну, я так і виглядаю, ну що я з цим пороблю?
То подзвонила, відписалася від манікюру. І завтра вранці, тобто понеділок, я буду їхати в Київ. А коли ви вже будете бачити це відео, я вже буду під'їжджати до Києва, тому якщо не одразу буду відповідати вам на коментарі, тому щоб ви розуміли. Тому зустрінемось з вами вже в Києві. І я нагадую, що відео буде виходити в зв'язку з тим, що і Катюні потрібен комп'ютер, і вимикають електрику, то не день в день, а наступного дня. Побачимось з вами у Києві. Бережіть себе, мої дорогенькі, і все буде добре. Обов'язково.